Вітаю всіх на каналі NEW Fishing. Сьогодні ми з вами приїхали ловити линя. Сьогодні у нас ціленаправлена рибалка на линя, на поплавочні удочки. Ось таке от у мене місце. Те місце, що я хотів сісти, затопило, там вода тепер, немає як стул поставити. Там є місце класне на линя, ну, але там зараз не сядеш. Добавилось води в ставку. Тому ось я буду ловити тут. Я вже закинув три поплавочних удочки. Це у мене 5-метрові балонки Міфайн, Гіціан Бола. З такими от проводочними катушками полікарбонатними. Основна жилка у мене 0,3, поводки 0,24. Поплавок скользящий, грузик 2 грама. Зараз робимо прикормку, наживляємося і будемо сьогодні з вами ловити трофейного линя. Кажуть, що тут є дуже здоровий лин. Попробуємо його спіймати. Для прикормки на лина я буду сьогодні використовувати таку ось сипуху від Real Fish, линь карась, червоний черв'як. Пол пачки поки зроблю. Також додам таку ось крушену коноплю від 3к бейтс. Я завжди додаю усі прикормки її. Геть небагато у мене її осталось. Залишу ще трохи потім на другий заход. І сьогодні я взяв з собою творог. Так що сьогодні буду додавати в прикормку творог. Зараз я вимішаю сипуху, а творог додам трохи позже. Творога десь додам грам 300-400. Він також дасть свою вологу. Думаю, поки вистачить так от. І тепер треба це все ретельно вимісити. Ви знаєте, вологи від коноплі і від творогу достатньо, навіть води не буду додавати. Прикормочка вже готова. Набрала вже свої властивості. О, майже в поплавок, бачите, попав.
Я оцю прикормку пополам розділю, половину викидаю зараз, стартовий закорм зроблю і половину, мабуть, залишу на ніч. Вечором перед ноччю закину. А може, нову ще замість, у мене ще є. І прикормка ще є, і конопля, і творог. Ну, побачимо. Будемо дивитися по рибі. Бачите, творог я вон на сонці вялю. Все як книжка пише. Сподіваюсь, линь заціне мої старання. Ну, поки достатньо. Так, і ставимо черв'ячок на всі кудочки поки. У мене з собою є багато різних наживок. <clears throat> Починаючи з черв'яка і заканчуючи горохами, всякими кукурузами, і навіть попапи є. Маленькі шестерки, восьмерки. Попапи, мабуть, нам не пригодяться, а черв'ячки дуже маленькі, тоненькі. Другі не купиш у нас. Тому зараз пучочок такий, 5 штучок ставлю сразу. Не знаю, чи хватить мені черв'яков до кінця рибалки. Якщо я так буду по 5 штук наживляти, ну бачите, вони мілкі геть. Так, перша пішла. Ну і так всі удочки. Тут трохи ветки є такі, ось трава. Ну нічого, думаю, со временем воно поочищається, повитягую. Заряджаю остальні, теж все на черв'як. Все, всі три удочки вже закинуті, на всіх трьох наживив черв'яки. Вітер трохи стих, гляньте, штіль, як красиво. На поплавки в таку погоду так приємно ловити. Є ще рибаки, та от на дамбі біля мене сидить такий мужик, бачите, з корабликом завозить. Ну, каже, що вообще троє суток сидить без покльовок. Ну, возиться, бачите.
Черв'яка мелочь быстро об'їда, тому я решив отакі от пенотесто від G-Stream, аніс, добавлять до черв'я, закривати. Вибираю самі маленькі такі пуфіки, щоб гачок не вспливав. Гачки в мене шостий номер, коропячі. Так як це удочки, я ловлю коропа на поплавки на горох, на кукурузу, тут крючки дебелі і з толстої проволоки. Тому маленькі пуфіки, оці G-Stream, ну, найменші, що в пачці є, вони гачок не піднімають. Це давайте кинемо в воду. Бачите, тоне. А вообще, хто на поплавок добавляє або пінопласт, або пінотесто, всегда проверяйте в воді, щоб не вспливало. Бо якщо гачок легкий, воно буде вспливати на поплавочній удочці, це недопустимо. Так, трохи треба ближе до камыша закинуть. О, отлично, вообще супер. Ну, так же самое и другу удочку. А на третю я, мабуть, зараз поставлю кукурузу. Вот тут червячки ще есть. Не успіла мелочь об'їсти. Трохи поправлю. І також сюди пуфік. Не знаю, мені щось кажеться, для линя аніс нормальний смак, бо в мене є і мед, і кукуруза смак, і часник з собою. І аніс. Оце я вибрав аніс. Подивимося. Вгадав, не вгадав. Зайде линю аніс чи ні, не знаю. Вже і камеру дальнобойну, що покльовки знімати крупним планом поставив, настроїв. Тепер дай Бог, щоб були ці покльовки. Бо я вже 4 рибалки від'їздив, то геть без риби, то якісь там 4-5 карасей, і то на коня вже як собираюся домой, то я відео, звісно, не викладав. Також з людьми балакаю. Ну, рибаки приходили, кажуть, та чого? Такі відео теж треба вилажувати.
Так що не знаю, напишіть в коментарях, цікаво комусь дивитися рибалки, де або майже геть нічого не спіймав, або спіймав не дуже мало. Бо деякі люди думають, що блогери завжди ловлять тоннами рибу. Але ж є куча рибалок, коли на відео воно на YouTube не попадає. Тоже бувають прольотні рибалки і дуже часто. Напишіть в коментах, цікаво вам таке дивитися чи ні, якщо да, то буду і рибалки там, де погано половив або нічого не піймав, буду теж викладати. На черв'як кльова поки нема. Ще в мене з собою завжди в сумці возю. Є отакий от горох насадочний від 3к бейтс зі смаком креветка і солодка кукуруза зі смаком тигровий горіх. Також від 3к бейтс. Посидю ще трохи на черв'я, якщо ні, то попробуємо на коропа поставити кукурузу і горох. Ну хай ще поки черв'як стоїть. Пошел, пошел. Ну вот и первая рыба. Так хорошо в камыш повел. Я уже, ребята, думал линь. Нифига. Карасевич. Такой нормальный дядя. Бачите, на червяка взял. Сейчас пойдем садочек ему возьмем. Первая рыбка, карась, не линь. Ну поклевка как у линя. Офигеть. Поклевку, кстати, я заснял на камеру. Перенаживляю. Червяки хоть и в тени стоят, но что-то им уже совсем плохо. Еле шевелятся, уже мягкие такие стали. Жара нереальная. 36-38 в тени. А на солнце, наверное, вообще жесть. Ну ничего. Если червяк сдохнет или кончится, перейдем на горох и на кукурузу. Будем коропа ловить. Пока червяк есть, ловим линя. Ну, попробую такие вот кукурузное пенотесто вместо анисового.
И под камышик. Там под камышиком уже вторая поклевка подряд. И одинаково в камыш плавно веде. На чистом пока не бере. На среднюю удочку вытянул, червяка обожрала мелочь. Сейчас кукурузку таку с маком тигровый горіх поставим. Блять, если откроем. О, там уже клює. Под камышом поклевка. Бачите? Ну це, наверное, мелочуха якась. Дуже різко так притаплює. Тільки перенаживив черв'яка. Блін, мелочь подошла. Це, звісно, погано. Ну, придавило. Мелочь нам тут не потрібна. Ладно, кинула вроде. Це кукурузка 3 КБ, м'якенька така. Я думаю, її може і карась нормально хватнуть. І красноперка, якщо хороша є, теж буде брати її нормально, м'ягенька вона для неї. Так от три зернышка поставлю. Пробуємо. Закормив я от души. Переплеснуло здесь.
О, есть. Так, ну і цю удочку зараз перевіримо. Тут, бачите, все на місці. І анісовий пуфік, і черв'як. Ну хай поки ще постоє. Я хотів горох повісити. Ну, коль там ще є черв'як, хай буде поки. Так, ну тут, мабуть, обожрала. Тут мелочь потягала. Ага, зацеп. Все, бачите, з'їла всіх червей, треба перенаживляти. Ну нічого, може линь зайде та мелочь розгони. Будемо сподіватися на це. Ну вже веселей трохи. Резко в камыш попер і підсікаю, і все, і в камише. І глухий зацеп. Прийшлося обриватися. Все покажу вам якраз. Поводки вяжу я на линя з такої от жилки. Ну і на линя, і на коропа, на поплавок. Овнер, поводочна жилка 0,24. Така вона зелененька, бачите. І гачки якраз вам покажу. Гачки на коропа я використовую на линя. Такі от Buddha Hooks. Така серія. Шостий номер. Вони з толстою проволокою і з коротким цевьем. Бачите, такий він коротенький, загнутий так. І проволока мощна, толста. На крупну рибу. Так, буду в'язати поводок. Думаю, треба ще прикормочки підкинути. Ото один карась у мене був. Одна хороша покльовка, я не встиг. І ото в камиш потягло, обірвав. Дуже близько до камиша кидати фігово, бо він раз і мгновенно в камише, не успіваєш навіть підсекти його. А як трохи далі від камиша кидаєш, не хоче брати. Стоїть вже хвилин 20, не бере.
Ліва і права удочки на черв'я стоять, а посередині кукуруза. На левой удочке тоже мелочь черв'яка обожрала, тому горох зі смаком креветки поставлю. Так от одна горошина. Тепер получается на левой горох, на середній кукуруза і під камишом черв'як. І на ночь линь ночью вряд ли буде брати, скорее всего, більше короп. На коропа я ось зробив другу прикормку. Значить, тут у мене пелець 6 мм, кукуруза солод і конопля. І зараз по жменьки теж підкинемо. Ось так от. Щоб і коропець до нас приходив. Що линь не хоче, ще залишу на ніч. Такої прикормки я козирної накидав. Щось риба тупить. Так, щось на кукурузу шевеле. Вже темніє. Поставив я світящі поплавки з датчиком гравітації. Поплавки, кстати, огонь. Я багато різних вже попробував. Це самі класні, які мені саме більш сподобались. Ну, дивіться, вон. Щось покльовка наліво. Бачите, світить зеленим поплавок, коли покльовка, мига красним. Заварив собі каву і будемо чекати ночних клювань. Вон, дивіться, приподняло, гляньте, красний, вон, бачите? Уже дуже так починає темніть. Не знаю, як там на камеру вам видно покльовку було чи ні. На всіх удочках зараз поставив черв'як. Пучком, дивіться, на середню теж щось дергає, красним міга. В общем, п'ю каву і жду покльовку.
Комари почали мене заїдати. Включив ось оцей термосел форестовський. Зараз хвилин 5 і комарів не буде тут. Ось так притопила на ліву удочку. Уверенно і кинула. Всім добрий ранок. Просидів я майже всю ніч, покльовок в мене не було. На ніч я ставив ліву і праву удочки на горох, а на центральну удочку ставив черв'яков пучок. Ну ніфіга, ні линь, ні короп не брав, хоча закормив я конкретно вчора. До 4 ранку я досидів, то ніфіга. Зараз буду робити опять прикормку. Стоїть сьогодні в 11 годині ранку дощ, то, надіюсь, до дождя може щось успію поймати, потім як буде дощ, треба буде смиватися, бо тут ґрунтовка. Ось я роблю прикормку. Творог, той, що я вам вчора показував, весь висипаю. Пол пачки я вчора залишив Real Fish, линь, карась, червоний черв'як. Все теж сюди. Зараз це помішаю нормально. І додам ще конопля отака от з перцем від 3к бейтс. Так, нормально, жмені дві нормально дам. Може, даже трохи більше можна дати. О! Все, води додавати не треба, вологи тут достатньо. Творога від коноплі. 10 хвилин дати набухнуть прикормки, та будемо зараз прикармлюватися. Прикормка наша вже готова.
Да, кончені у нас, конечно, ставки. С такой прикормкой на любом киевском платнику був би КамАЗ риби вже. А ми платимо непонятно за що. Риби тут ніфіга нема. Білет мільярд стоїть. І люди їдуть, вірять, що тут є хороша риба, що і тут багато, що вони щось спіймають. І ніфіга. Ніякі прикормки не допомагають, тому що просто риби дуже мало. Ну от прикиньте, я отсидів вже майже сутки, заплатив за білет 700 гривень. І в мене ото тільки один карасик. Той, що ви вчора бачили. А безкоштовних водойомів у нас майже немає. Є там два водойома і річка наша. Там вообще с рыбой жопа. Там и браканы, и электроудочники, кто хочешь. Всю прикормку сразу выкидываю, бо скоро дождь должен быть. По крайней мере, синоптики так пишут. Надо буде быстро собираться и сматываться, как начнется дождь. С черв'яком картина та ж сама, що і вчора. Мелочь об'їда. Тому я опять начал черв'яка закрывать пенотестом же стрим. С пенотестом объеда, но не так быстро. Бо если только червяков пучок стоит, то буквально пару хвилин і нема ніфіга на крючку. Мелочь тягає. Пару раз щось подергало в камеру, пока включив, бросило. Мелочевка об'їда. Була в мене ще одна покльовка на черв'я, рак отвалився, не дотягнув я його. Ви бачите, яка фігня на воді, оце що вони рибу вечором покормили. Зараз ветер в мою сторону і мені ось натягло мачмалу, ось, бачите. Капець. Не знаю, що і делать. Уже и ловить в такой гадости не хочется. И домой ще рано їхати.
Ну, бачите, отакі у нас платні рибалки в Олександрійському районі. Це Кіровоградська область. В нашому регіоні оце везде така херня. Накидали цю дерті, як ловить, я не знаю. Зараз дощ должен начаться, буду я потрошки, мабуть, збиратися та виїжджати домой, на город їхати. Ось така от у мене рибалка. Ви бачили, карась один і один рак сошов. Все, більше не було ніфіга. Дві покльовки. Одна вчора, одна сьогодні. Оце вчора карась, сьогодні рак. Хоча ви бачили, скільки я прикормки крутячої накидав би. Ніфіга, бачите, якщо риби нема в водойомі, прикормка нічого не рішає. Це вже, мабуть, п'ята чи шеста у мене така рибалка прольотна. Ну, виложу, щось на канал виложити треба. Всім удачі, всім пока.